Комунальна аптека запрацювала у Тростянецькій міській лікарні. Нову філію відкрили на першому поверсі стаціонарного корпусу медзакладу. Це вже друга комунальна аптека в місті. Перша почала працювати у серпні минулого року біля центру первинної медичної допомоги. Окрім того, ліки комунальної аптеки можна придбати і практично в кожному старостинському окрузі Тростянецької громади. За словами її голови Юрія Бови, забезпечити доступ пацієнтів до життєво важливих ліків за доступними цінами – одне із головних завдань в роботі комунальної аптеки.
Ми робимо так, щоб максимальна користь була жителям нашого міста. І чим більше буде наших аптечних закладів по території нашої громади, можливо, Охтирського району, тим менша націнка на ліки буде. Бо деякі постачальники, чим більше закуповують ліків, дають нижчу ціну. І ми зможемо, я переконаний, що боротися по всім типам ліків з нашими оптовиками, які закуповують великими сітєвими аптечними пунктами, і мати нормальну цінову позицію для наших людей. Це перше. Друге – якість. Ми точно переконані в тому, що ми підділок сюди не веземо. Наша задача – лікувати. І наша задача – працювати безпосередньо з виробниками цих ліків. Тому про якість, про ціну і про доступність наша комунальна аптека, наш комунальний заклад. І я радію, що ще один цей аптечний пункт відкривається сьогодні в нашій лікарні.
Перші покупці нової комунальної аптеки задоволені, що тепер медикаменти за доступними цінами можна придбати безпосередньо в лікарні.
Дуже зручно, що в лікарні з'явилася соціальна аптека. Дякуємо нашому меру, що він е, безпокоїться за наших пенсіонерів, наших больних, хворих. Ми дуже раді, тому що в нас була одна аптека, дуже невдобно, наверху. І ось тут недавно відкрили. На четвер дуже потрібно, тому що на четвертий етаж не кожна людина може туди, коли ліфт не робить, може піднятися. Тут дуже вдобно тепер. Дуже дякуємо.
Ну, тепер є, звісно, да, дуже хорошо. На четвертий підніматися нам високо, а це хорошо. Зайшов і одразу купив їх, дуже хорошо.
Директорка лікарні Лілія Гонтар зазначила, що аптека працюватиме і у вихідний день, що особливо потрібно для пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Аптечний заклад буде працювати на користь нашої громади, для наших пацієнтів, які відвідують тут, лікуються, обстежуються. Це зручно, це економно для того, щоб у людей була можливість купити ліки за найнижчими цінами. Крім того, ми будемо працювати у вихідний день, у суботу. Раніше цього не було і, на жаль, лікарня була позбавлена ліків, можливості у людей не було купити у вихідні дні аптечні е, медичні препарати.
У комунальних аптеках Тростянецької громади відпускають лише перевірені та сертифіковані медикаменти. Також важливо, що аптека має угоду з Національною службою здоров'я України для роботи за електронними рецептами в межах програми «Доступні ліки». Персонал аптек висококваліфікований, тож якісне обслуговування тут гарантують.
Працівники аптечних закладів повинні мати медичну освіту, а завідуючі вони мають ще й профільну освіту з відповідними сертифікатами про проходження підвищення кваліфікації, про підтвердження кваліфікації провізора. Обов'язково все офіційно, так як потрібно бути, за всіма стандартами і згідно з ліцензійними умовами.
Наразі розглядається можливість цілодобової роботи комунальної аптеки в Тростянецькій лікарні для зручності мешканців Тростянецької громади.
Будемо працювати з відділеннями для того, щоб забезпечувати найнеобхіднішим. Асортимент, безумовно, буде розширюватися. Сьогодні, може, ви побачите на поличках не так багато ліків, але ми будемо працювати над тим, щоб цей асортимент розширювати, щоб люди мали можливість прийти, купити все необхідне і за доступними цінами.
Ми задовольняємо потреби, виконуємо замовлення, вивчаємо попит. От, і запрошуємо усіх до нашого аптечного пункту сьогодні і надалі. І бажаємо всім миру та здоров'я.
У планах влади Тростянецької громади розширювати мережу комунальних аптек, аби забезпечити доступ до ліків жителям віддалених мікрорайонів Тростянця.